Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжимо наше виживання в ARK. А перед початком відео підпишіться на канал та поставте вподобайку. Підтримуйте український YouTube. А ми будемо починати. Я вирішив готуватися до мінібосів. Знаючи, що перший мінібос бджола, я почав шукати мегатеріїв. Чому? Тому що вони отримують баф на силу від комах та павукоподібних. Знайшов сотого. Вибрав більш-менш нормальне місце. Насправді ні, я вибрав жахливе місце. Я почав настрелювати. Спочатку все здавалося ніби ок, але потім, коли я побачив його швидкість, то зрозумів, що це буде складніше, ніж я очікував. Але коли він застряг, я подумав, що фортуна на моїй стороні. Та це був би не ARK, якби це було б все так просто. Я почув вовків, тому вирішив відлетіти. Та й мегатерій теж побіг в інший бік. А ось тут я зробив фатальну помилку. Я подумав, що вже далеко від вовків і вони про мене вже забули. Я озирнувся і нікого не побачив. Я тільки зліз, як тут почув, що на аргента напали. Я хотів сісти та полетіти, але мене скинули вниз. Там же мене почав бити мегатерій. Я швидко взяв запасну броню та сову і полетів забирати все, що там залишилося. Але, на жаль, аргента я забрати не встиг. Я згадав, що з грифона можна стріляти, і це мені допоможе в прирученні мегатеріїв. Але, на жаль, я не записав, як я його приручив.
Ну ти страшний спеціаліст.
За це я вибачаюся. Але повірте мені, це далеко не останній грифон, і приручається він точнісінько так, як аргентавіс. Мені дуже сильно подобався мій сусідній острів, тому що гниль і полімер добувались там дуже просто. Але не цього разу. Я вирішив, що якщо я на грифоні, то я мега сильний. Але виявилося не так. Я напав на саркозуха, ну якщо простіше, то на крокодила. На половині здоров'я грифона мені потрібно було подумати та просто полетіти додому. Але я про це не подумав. Я трішки відгодував його і знову полетів в бій. Чесно кажучи, я в той момент не міг думати раціонально, адже хотів довести собі, що я сильніший. Їх вже було два. А у мене був такий азарт, що я навіть не помітив, що витривалість у грифона закінчилась і я не можу летіти. Вони просто його з'їли. Так швидко я ще динозаврів не втрачав. Мене взагалі схопили в зуби та почали тягати по всьому болоту.
А потім мене чекало те ж саме, що й грифона. Я полетів за речима на сові, але мене просто зняли з сідла і знову з'їли. Я взяв птеранодона, щоб забрати хоча б сову. На щастя, хоч це в мене вийшло.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
Так як я втратив грифона, а він мені дуже сильно потрібен, я полетів шукати нового. Першого побачив двадцятого. Такий мені точно не потрібен, тому я його ліквідував і полетів шукати нового. Другий був п'ятдесят п'ятий, тому я його не чіпав. А ось третій вже був сто сороковий, але не зміг привернути увагу одного. Тому поки що повів двох, а там далі буде видно. А ще не знаю, чому на цьому сервері дикі грифони дуже дивно літають, ніби їм не вистачає еф пі ес. Не пролетівши навіть півдороги, один відстав. І залишився саме той, який мені потрібен. А ще дуже легко на сові його вести, тому що він летить трішки повільніше, ніж сова, через що дистанція майже не змінюється і він завжди в мене на хвості. Загнати грифона в пастку на сові дуже просто. Ми залітаємо та починаємо лікувати. При лікуванні сова заморожує грифона, а ми просто закриваємо ворота. І через півгодини у нас вже є топовий грифон. Я знайшов сто восьмого тектиранозавра і вирішив спробувати приручити його з грифона. Я багато разів промахувався. Та й деколи попадав по грифону. Але все ж таки в мене це вийшло. Він впав. Я збудував ось такий паркан, щоб його ніхто не з'їв. Поклав м'ясо і досить таки швидко приручив свого першого тиранозавра. Я почав будівництво теплиці.
Збудувавши фундамент, я поставив грядки та провів воду. Вийшло криво, але ефект від цього був такий, який мені був потрібен. Так як це все ще не була теплиця, то я почав будівництво скляних стін. А так як ресурси були не безкінечні, то я так і не добудував.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй!
Для виклику мінібосів потрібні рунні камені. Вони випадають з альфа-динозаврів. Саме такого я і побачив. І подумав, чому б не спробувати, і напав на нього. Побачивши, що він б'є доволі таки сильно, я зрозумів, що головне не забувати про витривалість та здоров'я грифона. Тому інколи відлітав відновлювати ці показники. Це виявилось не так легко, як мені спочатку здалося. Тому вже друге відновлення здоров'я було вдома та не м'ясом, а совою. Відновившись, я повернувся до раптора і продовжив бій. І знайшов досить таки вигідну для себе позицію, в якій раптор не може мене вкусити. І нарешті я його вбив. З нього випало п'ять рун, кольорова сокира та дуже багато першосортного м'яса. Я пересмажив це м'ясо та зробив собі ось такі скіни. Але ці скіни не такі круті, як той, який ви бачили на прев'ю. Тому я зробив саме його. І тепер деякий час ви будете бачити мене саме таким. Я вирішив приручити Мейвінга, адже пересуватися на ньому можна дуже швидко. Тому за допомогою телепорту я відправився в Асгард. Знайшовши сто п'ятдесятого Мейвінга, я спіймав його сіткою і почав приручати. Чому я ловив його сіткою? Для тих, хто не знає, Мейвінг пригає і летить геть. Тому йому обов'язково потрібна пастка. А найпростіша пастка для нього – це сітка. Приручається він, як і більшість динозаврів, за допомогою транквілізаторів. Вуаля! І перший мій Мейвінг вже встав. В тому ж біомі був Альфа-Раптор, за вбивство якого мені дали три руни і фіолетовий пістолет. Так як в цьому біомі поки що планів більше не було, то я телепортнувся додому. А так як я не знав, куди саме краще летіти, то вибрав напрямок навмання. І заспавнився в зимі якраз перед вовками. В цей момент я зрозумів, що везіння – це не моє. Мені навіть не дали сісти на грифона, а його в той момент скинули з гори. Я стрибнув за ним, так як думав, що там вода. Але ні, там була земля, і я розбився. Знову на допомогу прийшла сова.
Грифона я знайшов. Це було непросто, але я це зробив. А ось де мої речі, я дуже довго не міг зрозуміти. Аж доки я не помітив, що грифон стоїть в землі. І я подумав, може і мої речі там. І ви не повірите. Я дійсно був під землею. Я забрав свої речі і спокійно полетів додому. Чесно кажучи, я дуже сильно втомився, тому ліг відпочивати, не знаючи, що чекало мене наступного дня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А той, хто не бачив попереднє відео, я залишив ось тут для вас підказку. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!